І так, всім привіт. Ну що, поділюся з вами інформацією про мій заробіток на попередній неділі. Ось, будь ласка. Зараз, секундочку. Як ви бачите, <clears throat> ось такий заробіток, доставки. Ну, тобто, дивіться, да, півтори тисячі я зробив. Квести, які були квести? Е, квест був сто шістдесят, це трьохдневний квест, який треба було пройти ось з п'ятниці по сьогодні. Це можна було двісті п'ятдесят за нього зробити. Я зробив сто шістдесят за цей квест. Потім квест був чотирнадцяте травня, тридцять перше травня, це був квест на триста дев'яносто, там було триста вісімдесят заказів цих замовлень відвести, і тобі дадуть триста дев'яносто. Ось. І ще челендж там на двісті дев'яносто. За чотири, за чотири дні треба було з понеділка по четверг. Е, і там теж можна було заробити двісті дев'яносто. Але я зробив сто шістдесят там і сто шістдесят там, ну тому що. А по днях, дивіться, я не виходив у понеділок. Е, тобто не виходив я в понеділок, да. Вівторок я вийшов. Коротше, ну, самі бачите, але це завдяки цим челенджам, тому що, дивіться, в понеділок я собі ремонтував велосипед, у мене не було просто... Ось, я навіть вам покажу зараз, як у мене це виглядає по днях, ось дивіться. Я просто в понеділок ремонтував велосипед, тому у мене не вийшло. Ось дивіться, в понеділок я не виходив. Во вторник у мене так, середа, бачите, у мене двадцять дев'ять за, ну, е, потім четверг, але в четверг мені додали, можете відняти сто шістдесят злотих в четверг, і ви побачите реально, скільки. Е, блін, зараз в мене. Е, четверг, да? Мінус сто шістдесят, і це буде реально, скільки я заробив. Потім тридцять, е, п'ятницю я реально виходив на сорок два, це без челенджу, це, це дійсно в мене така ситуація. В суботу в мене додався челендж чотириста, відніміть чотириста, і ви зрозумієте, скільки, ну, триста дев'яносто відніміть, і ви зрозумієте, скільки в мене там. І в цей воскресенье, це сьогодні, бачите, от сьогодні, зараз. Це ще відніміть сто шістдесят від цієї триста тридцять один, да? Віднімаєте триста сто шістдесят, і ви отримуєте стільки, скільки я заробив за сьогодні. Це просто все ці квести. Завдяки квестам реально тут можна, ну, підніматися, навіть якщо ти... Ну, дивіться, е, є ось такі рюкзаки. Тобто у мене ось такий рюкзак був. Він у мене був. Тобто дивіться, тут є бокові кармани. Ось. Перший боковий карман, і з цієї сторони другий боковий карман.
Е, всередині у мене м, е, ну, звичайний рюкзак, да? І така сплошна ця фішка. Але в мене проблема, в мене він вже тут е, сьогодні, і, до речі, сьогодні в мене він розійшовся, цей е, замок. М, Замок, коротше, ну, зламався отут в мене. Тому я його вже на покой кладу. А зараз я катаюсь ось в такому рюкзаку. Тобто, бачите, тут нема кармана бокового і тут нема бокового. Тут він трохи другий. І до нього в комплекті ще йде така штука, але вона, бачите, з дирками. Це погана штука. Я таку не люблю. Вона просто ні до чого. Вона, ну, не працює. Вона взагалі не потрібна. Ну і все. Потрібна, знаєте, така сплошна. Вона була, до речі, в тому. І тому що я зробив? Я просто забрав її з того рюкзака сюди поклав. Бачите, ось. У мене ось сплошна. Тобто тут немає дирок, вона розкладується. І це дуже е, удобно, якщо у вас замовлення з Макдональдса, наприклад, і вам бувають, знаєте, дають е, велику таку одну гарячу упаковку, і вам вона не вміщається тут напополам, не вміщається. Тому ви ці штуки отак от е, кладете, цю штуку трошки зміщаєте в бік, туди кладете напої, а сюди цю велику гарячу. І все. І у вас воно розділено раз, нічого не пропускає, бо там дирка. Оці з дирками вони пропускають, тобто вона не, не годиться, можете її викидати зразу. Ну, я, я вам так раджу, я не, не користуюся її. І все, і ось такий рюкзак, все. Тому такі от справи. Я вам показав за рюкзак, розказав за заробіток. А, до речі, сьогодні, у мене ж якраз сьогодні зламався цей рюкзак. Ну, ця молнія на рюкзаку. То, то знаєте, що я зробив? Якщо ви, якщо ви з Кракова, то ви знаєте, там є такі, є така бідронка, вона знаходиться десь там на цьому, знаходиться десь, десь на Кроводза, Кроводжа, не знаю. Там еще есть заклад досконалення заводового в Кракове какой-то. Жозефа Вибіцького, там Нетто есть еще магазин. І, коротше, там бідронка. Мені дає два закази, і в мене дуже повезло. Тобто я відвіз бідронку зі зламаним цим, коротше, молнією. Повезло, що мені дало бідронку, два закази. А я пам'ятаю, що там зараз сидять люди, дуже багато, чекають. Я знаю, що вони будуть довго робити це замовлення. Мені пише вісім хвилин, але насправді так хвилин двадцять. Ну і що я роблю? Я просто беру і їду додому сюди, де я живу. Ну, мені там трошки є кусочок такий проїхатись, але я все одно їду, бо я живу тут на вулиці Біля Ольші, коротше, там я десь. Ну, от тут біля Ольші, да. То, коротше, з Ольші туди на Краводжу поїхав, забрав рюкзак новий, ну, цю штуку дістав, зразу її викинув. Ну, в плані, я не викидаю її, але я просто її не користуюся. Переклав на інший рюкзак, на цей новий, який я взяв. Тому що, ну, на тому ж, ви розумієте, з молнією кататися зламаною, тепло не буде триматися і нафіг таки glovo треба. Та й все. Я встиг доїхати, і якраз мені два, два замовлення ще навіть так деякий час я постояв, там дві хвилинки, і мені тільки тоді їх підтвердили. Ви, ну, прикиньте. Тобто я встиг, і це дуже класно. От мені так завжди подфар... ну, фортуна везе, знаєте, якась е, удача. Ну і це й добре. Так що ось такі ось новини. Ну що, а далі що? Далі буду вам, я хочу зараз жорсткіше працювати. Ну, тобто, працювати не, не то, що жорсткіше, а так, скажімо, стабільні, стабільніше. Ну, тобто, е- я зазвичай працюю з дев'ятої до восьмої. Ну, це в мене стандарт. А потім, якщо треба, я собі беру години. Тим більше я можу виїхати навіть о восьмій тридцять, якщо я беру на собі на дев'яту. Ну, це ви вже знаєте. А, до речі, ще є така де важлива інформація. Прийшло кур'єром зараз. Дивіться. Що вони пишуть? То есть newsletter прийшов. Ось такий, зараз. Не знаю, чи ви бачите, ну це мені на почту прийшло. І дивіться, mamy kilka ważnych informacji, którymi chcemy się z wami podzielić, aby zapewnić płynność współpracy i dostosowanie się do nadchodzących zmian. Nowe zasady dotyczące dziennych zaliczek gotówkowych payout. Począwszy od poniedziałku, drugiego czerwca, dzienne wypłaty gotówki z portfela zostaną wyłączone. Що вони хочуть цим сказати? Що якби не будуть вам уже скидувати наперед, так як, ну, як вони пишуть, вони не будуть скидувати наперед гроші. Тобто ось так. Wprowadzamy tę zmianę, aby uprościć rozliczenia i uczynić je bardziej przejrzystymi. Це означає, що вони хочуть цю, це, ну, виключити, так? З, ну, чому вони це виключають, змінюють? Тому що вони, їм важко рахувати е, ваш приход кур'єрський. Ну, е, дохід, дохід кур'єрів. Co to, i od, co to oznacza? Całość waszych zarobków będzie przekazywana bezpośrednio do partnera, który zajmie się rozliczeniami z wami. Ну, то есть ви просто будете е, отримувати зарплату кожні дві неділі без таких от виплат наперед.
Тобто тепер, бачите, ось що він пише. Od tej chwili prosimy o regularne monitorowanie poziomu swojego salda, ponieważ częściej mogą nastąpić sytuacje, gdy będzie wymagana wpłata gotówki na Glovo Cash. Що вони мають на увазі? Вони включають функцію, е, яка, яка раніше вам давала ці кошти наперед, від другого, починаючи від другого червня, від сьогодні вже, вони тепер е, кожен день, коли ви будете отримувати гроші від клієнтів, так, ви повинні вже моніторити ваш кошельок, тому що відтепер все, що там у вас буде залишатися, якщо буде потрібно, то вам будуть писати це Glovo, типу, закиньте гроші на Glovo. Тобто, скоріше за все, всі гроші, які тепер ви будете отримувати від, від клієнтів, вам треба буде вплачувати на, на конто, на своє конто і туди потім пшелевом кидати на цей Glovo Cash. Я зараз трошки не розумію, як це конкретно буде, тому що, ну, в плані тому, як е, вони це будуть робити, скажімо, детальніше, бо більш конкретніше. Тобто, окей, я типа скину ці гроші, але як тоді треба з цими, наприклад, якщо мені... Тобто, якщо вони зараз, дивіться, зроблять так, що система мені перестане викидувати замовлення, де треба платити готівкою, якщо в мене цієї готівки немає, тоді це супер, це класно. Але якщо вони зараз мені зроблять, що типа... Хоча це так неважливо, да? Ну, наприклад, я заплачу своїми, мені напише в кошельок, що в мене на мінусі в транзакціях, а потім, наприклад, на протязі дня мені там надійде якась квота від клієнта більша, ніж та, яку я заплатив. Наприклад, в мене мінус шістдесят сім, а мені клієнт дає там, наприклад, вісімдесят. І в мене стає мінус там тринадцять, плюс тринадцять. Тобто я вже тринадцять повинен віддати Glovo. Тобто якось так. Ну, не шістдесят сім, а тільки тринадцять. Тому що те, що зайшло на мінус, те мені потім повернеться в вигляді цієї готівки, яку я взяв. Ну, зрозуміли, так? Ну, коротше кажучи, ну, чесно, мені ця зміна не подобається. Оце вже так чесно, тому що було круто, коли я зарані міг отримувати ці гроші. Тобто я заробив чотириста п'ятдесят за день, там чотириста сімдесят, і мені дало, наприклад, двісті тієї готівки мені можна забрати собі. Ну, бо воно вночі мені відраховує. А тепер вже такого, ну, мабуть, не буде, тому що, ну, вони так написали.
А інші речі, які там вони ще написали, це такі речі неважливі. Тобто w nowej wersji aplikacji wprowadziliśmy modyfikacje dotyczące programu polecającego. Teraz program polecający działa na jeden pojazd, to oznacza, że wymaganą liczbę zamówień należy wykonać na jednym typie pojazdu. Jeśli osoba polecona rozpocznie realizację zamówień na jednym pojeździe, ale nie ukończy wymaganej liczby zamówień i w ciągu trzydziestu dni zmieni pojazd, progres na pierwotnym pojeździe zostanie zresetowany, a licznik zamówień rozpocznie się od nowa dla nowego rodzaju pojazdu. Prosimy o zwrócenie uwagi na ten szczegół przy korzystaniu z programu polecającego. Ну, я цим програмом polecającym не korzystam się z niego, поэтому я мені по барабану. Problem ze złą pinezką klienta. Jeśli zauważy, że zauważycie, że klient ma błędnie ustawioną lokalizację, pineskę, od poniedziałku do drugiego czerwca będziemy mogli zaktualizować lokalizację zarówno przed, jak i po odbiorze zamówienia, aby zapewnić poprawność dostawy. W jakich sytuacjach prosimy o bezpośredni kontakt? A, w takich <laughs> sytuacjach prosimy o bezpośredni kontakt ze wsparciem. Тобто, якщо у вас там якісь проблеми з, з адресом у клієнта, то ви тоді просто пишете до wsparcia. Нічого особливого не змінюється. Promowanie pojazdów elektrycznych i przestrzeganie przepisów. Ну, типу, тут всяка така. Bardzo się cieszymy, że tak często wybieracie pojazdy elektryczne do, do dostarczania zamówień. To doskonała ekologiczna alternatywa. Jednak przypominamy, że niezwykle ważne jest przestrzeganie przepisów ruchu drogowego. Zachęcamy do zapoznania się z naszym artykułem na temat na stronie. Ну, коротше, це вони кажуть, що типа, ви молодці, що вибираєте електричні велосипеди, це типа екологічно, але теж ми типа вас попереджуємо, що треба ці ну, правила дорожнього руху. Ну, зрозуміли, да? Дивіться там на знаки і так далі. Потім Бідронка, там треба рюкзак, піца завжди треба правильно ставити, типу піцу. Там. І типу в разі wyjątkowo cięż, якщо тяжеле, тяжкі замовлення, ну, тобто багато кульків пишуть. W razie wyjątkowo ciężkiego zamówienia lub sytuacji wymagającej e, podzielenia dostawy, koniecznie zgłoście to na czacie, abyśmy mogli Wam pomóc i odpowiednio podzielić zamówienie. Kurierzy nie powinni podejmować decyzji o podziale zamówienia samodzielnie. Na czacie uzyskacie odpowiednie wsparcie. Jeśli nie otrzymamy od Was o tym informacji, druga część zamówienia nie zostanie do nikogo przydzielona, co poskutkuje brakiem pełnej dostawy do klienta. Тобто вони кажуть, що ну, якщо у вас важке замовлення, то завжди пишіть на цю на wsparcie. Вони тоді зазвичай просто скажуть вам: пришліть мені фотографію, я присилаю, і вони кажуть, що брати там, що не брати, не знаю.
Або просто е, вони кажуть, беріть, що хочете, а ми, типа, просто поділя... поділимо його на дві частини. Тобто так. Ну, якось так, коротше. Але якусь частину повинні ти взяти. Та й все. Це зараз була важна, важлива така інформація, тому що, ну, я вам це кажу, тому що кур'єри цю інформацію знають, вона їм приходить на емейл. А зараз люди, які хочуть працювати, вони не знають. Ну, тобто для них це буде, знаєте, щось нове. Ну, і ще раз кажу, мені це не дуже подобається, тому що це погано. Погано, що вони не виплачують зразу те, що треба. Ну, те, що так. Ну, але що, що зробити? Зараз це все буде гірше і гірше. Поки є ця можливість заробляти, заробляйте. Тому що не, ну, ми не знаємо, що буде потім. І важливо те, що є зараз. Я максимально хочу зараз заробити, щоб поїхати в Варшаву і вже в Варшаві розпочати, ну, щось нове. Звісно, я хочу, буду якось ще на Glovo підробляти, тому що е, поки буду шукати собі роботу, але, ну, самі зрозуміли, так? Добре, не буду затягувати, бо я і так вже затягнув дуже довго. Все, тоді до скорих зустрічей. Всім удачі!